Вітаю у Задзеркаллі. В мене тут під'їхала розпаковка. Посилочка, розпаковку якої ми будемо з вами зараз робити. Посилочка невеличка, але тут є одна новинка. Оп! Дві колоди. І зараз я вам їх покажу. І так, тут у нас з вами є класика Таро Вейта від AGM Urania, улюблена мною версія, і в мене є ось така, це моя робоча, по ній видно, <laughs> що вона робоча, по ній вже дуже видно. І це кишеньковий варіант, кишеньковий формат. І от я нарешті вирішила собі придбати, ну, оновити її і придбати її в стандартному розмірі. Подивимось, який з них мені сподобається більше. В принципі, кишеньковий мене дуже влаштовував. Єдине, що не влаштовувало, це відсутність коробочки. Ну, хоча я зрозуміла згодом, що вона мені не потрібна, тому що ця колода в мене працює кожен день і просто живе у мене на столі, і нема <laughs> сенсу її ховати ні в яку коробочку. От. Чому без коробочки? Тому що кишеньковий варіант у AGM, саме цей, він іде в коробці, де вона лежала ось так, розділена на двоє. Ну, тобто коробка, в принципі, для вживання далі, ну, абсолютно незручна. От, відкладаю. І от вона. І друга колода, як ви вже побачили, це нова колода від Ciro Marchetti. Я люблю його колоди, правда, дуже люблю. Тим паче тут Лі Бьорстен написав книгу. От, і тут у нас US Game System, якщо я не помиляюсь. Так, 24-й рік US Game Systems, хоча вийшла вона в 25-му. Вийшла вона ось, ну, не так давно, не те, щоб в цьому місяці, але, ну, не так давно. Так. І давайте почнемо з класики і потім новиночку. Це в Україні посилочку цю я замовляла, тож Таро Маркетті вже є в магазинах, в усіх, по-моєму, абсолютно. Абсолютно доступна колода. Я, в принципі, чекала, <laughs> поки вона з'явиться в нас, бо знала, що точно з'явиться. Ой, яка ж вона гарна. Дуже приємна коробочка, гляньте, який глянцеве таке оздоблення, Original. Це дуже класна якість. От я пробувала різні, але от ця прям, ну, на кожен день я прям рекомендую.
Це преміум варіант і є якби звичайний варіант. Я не зрозуміла, чим вони відрізняються за якістю. Звичайний варіант я не пробувала, не купувала. Там просто інший зворот. Там оцей темно-синій варіант з крестом золотої зорі. Ну, якби, мене влаштовує цей зворот, він абсолютно не відволікаючий. Я люблю такі звороти нейтральні. І мене дуже сильно влаштовує якість. Десь я чула у когось з колекціонерів, що все ж таки цей варіант з цим зворотом, оранжева коробочка, він ліпший все ж таки трошки за якістю. Хоча синя коробочка також не поступається. Теж там гарна якість. Ну, не можу сказати. Колись, можливо, якщо я куплю собі для колекції, я зроблю <laughs> порівняння. А поки що, ну прям клас. Коробочка шикарна. Дуже якісна, дуже класна. Книжечка. Вона, мабуть, тільки англійською. Так. І колода ця 2016 року, 2023 перевидання. Малесенькі навіть є картиночки чорнобілі, і доволі так багацько написано для кожного аркану. Так. Ай, моя новиночка. Старою, звісно, я ще буду користуватись, сподіваюсь, дуже довго. Вона ще в дуже гарному стані, хоча, я ж кажу, видно по ній, що вона вже була у користуванні. Наприклад, по зрізу це можна побачити, дуже класно. Він уже такий трошки забруднився. І вона в мене вже бачила і віск, і навіть клей їй дістався випадково. Ну, коротше, <laughs> вона вже трошки постраждала. Але я вам скажу, що в робочому сенсі це колоду взагалі ніяк не псує. Тому не бійтеся таких моментів. Ай, клас, ідеальний зріз, він просто найідеальніший, який тільки може бути. Як ото кажуть, 10 із 10. Тоненькі, пружні, дуже класне покриття, маслянисті на дотик. Абсолютно такі самі, як покет формат, просто покет буде не настільки пружний за рахунок свого розміру і за рахунок того, що вони вже в мене, ну, добряче залапані, насправді, їх би дійсно почистить. Але я боюся зіпсувати, знаєте, я знаю, що є від забруднень, ну, насправді від жиру, який є на пальцях. І скільки завгодно можна мити руки перед використанням колоди, перед ворожінням, все одно наша шкіра виділяє якби певні штуки, да, якими ми залапуємо все. І карти, оскільки це папір, все ж таки навіть з покриттям, вони все одно це притягують.
Чула, що можна почистити крохмалем, але я боюся, щоб не розслоїти, розумієте, отут. Ну, коротше, не знаю. Поки що не ризикую. Ой, слухайте, вона так пахне. А, як же вона бомбічно пахне. <laughs> Це неймовірно. Так, тут у нас дві карти додаткові, типу гарантійна, гарантія якості і ну, рекламка різних інших варіантів. По кольорам абсолютно все те саме, абсолютно класична версія. Я вам зараз швиденько її покажу. Ой, яка ж вона класна. Слухайте, ну от мені чогось захотілося в великий формат. У мене є ще гігантська версія цієї ж, ну, з цієї ж лінійки для навчального курсу я її придбала. І ну, вона дійсно дуже класна, але, звісно, що ворожити нею неможливо, вона така велетенська. На ній класно дійсно вивчати символізм. І ця теж дуже класна. Ну, коротше, знаєте, я не можу сказати, який з форматів мені сподобався більше, тому що кожен з цих форматів має певне своє призначення. Наприклад, кишенькова, вона, ну, от прям робоча, вона і в дорогу, і вона скрізь. Ця, ну, стандарт, класика теж скрізь, але, ну, в дорогу, да, буде зручніше кишенькова. І гігантська версія, збільшений формат, я сказала вже для чого її доцільно використовувати. Ай, прям, я насолоджуюсь, чесно. Ну, це моя улюблена лінійка, це моя улюблена колода класики Вейта. От прям улюблена, я вам чесно <laughs> зізнаюся. І от сама робоча вона в мене. Дивіться, абсолютно одразу співпадіння, абсолютно одразу йде коннект, тому що я її обожнюю. І вона це знає. Для чого саме ця колода мені прийшла? Так, викрити якісь зради. Ага, вона прийшла для того, щоб працювати. Бачите, не відлежуватися <laughs> на лаврах. Щось я не хочу бачити, якусь інформацію, не хочу емоційно переживати, якусь певну зраду, якісь певні... Це що, докори сумління чи це зрада якась? Так, добре, не зрозуміло, це моє чи це до мене? Таке, як і моє, і до мене. А що це за стосунки? Стосунки, в яких я довго терпіла, чогось не бачила і не визнавала. І це, я так розумію, все ж таки дружні стосунки, якісь приятельські, да? Да, які по справедливості будуть вирішуватись. І що я маю там вирішити? Відпустити, зруйнувати.
Так, ну тут так на перший погляд складно, треба буде роздивлятися детальніше. Цю історію поки що мені не зрозуміло. Так, це якісь конкретні стосунки? Ні. Це якась певна програма, якийсь паттерн. Це якийсь інформаційний блок. Угу. Інформаційний блок, який за допомогою цієї колоди мені вже вдалося виявити і вдасться усунути. Добре. Правильно я зрозуміла. Угу. І перейти від чого, куди? Навчитися, що означає? Оновити стосунки чи що? Ні. Перейти від руху в хибному напрямі до навчання і огляду ситуації. Знов ні. Так, слухайте, щось я заплуталась. Значить, зараз пішла не в тому напрямі, поспішила. А це означає, що ми ще раз просимо колоду показати, для чого вона прийшла до мене зараз. Так, які ситуації будемо показувати? Дивіться, для якогось оновлення, обнулення чогось, що вже давно назрівало. В принципі, вона говорить те ж саме, тільки іншими словами. Тепер більш зрозуміло для мене. І в якій сфері, наприклад, в усіх. І або це стосується всіх сфер життя загалом, або це стосується тієї сфери, яка, ну, от, найголовніша, лейтмотивом життя являється. Окей. Угу. Ну так. Собі підглянула трошки. Так, і на які теми будемо дивитись? Ну, хоча класику я зазвичай про це не питаю, але персоналії будемо дивитись, магію будемо дивитись і різноманітні варіації, що з цього випливають. Угу. Зрозуміло. Так. Клас. Ну, все ж таки, буде тепер вона жити в коробочці. Коробочка дуже зручна і дуже класна. Я, звісно, цією колодою задоволена. Ну, тут я просто цілеспрямовано купувала саме її. Далі. Маркетті. Так, що ж мені не вдалося?
Новиночка від Маркетті. Я вже сказала, що я люблю його колоди. У мене ще немає його авторських варіантів, ще не замовляла в нього на сайті, але, чесно кажучи, хотілося би, планую це зробити. Не знаю коли. Думала зробити собі такий подаруночок, замовити в нього на сайті на завершення війни. Ну, так думала себе порадувати. Але зараз невідомо, коли це станеться, тому навіть не знаю. Так, Чіро Маркетті, Лі Бьорстен і US Game Systems. Так, стрічечка, тут все так гарнесенько. Ага, ні, зріз не кольоровий. <laughs> Я вже так, знаєте, думаю, а раптом. А раптом. Так. 24-й рік. Англійською мовою від Чіро Маркетті є вступне слово. Структура. Угу. Ага. Тут варто почитати, така прям книжка, вона чорно-біла, але ну, це прям книжечка. Навіть не книжечка, а книга, я би сказала, хоча і невеличка, і чорно-біла, але тут є що почитати. І розклади тут є, і про автора. Угу. Лі Бьорстона. Угу. І так, дивимося. Так, зріз ідеальний. Зворот ось такий, <laughs> знову венеціанський впізнаваний для Маркетті стиль. Ну, а от якість, можливо, мені після попередньої колоди AGM ця колода програє в якості. Ну, я ж кажу, що AGM для мене поза конкуренцією насправді. За нею йдуть US Game, але тут якість, чесно кажучи, трохи гірша, ніж зазвичай у них. І це трошки дивно. Але маємо, що маємо. Вона не погана, вона не прям погана. Просто я звикла, що US Game – це супер якість. А тут, ну, трошки гірше, ніж супер.
Все одно ліпше, ніж деякі інші, але. Ну, дивимося. Дурень. Він нам демонструє марсельського дурня. Цікаво, до речі, вона марсельська. Не буду зазирати, <laughs> не буду спойлерити. Не впевнена, ну, я не знаю, вона марсельська, чи вона, ну, англійська, чи французька школа. Чи вона за Вейтом. Маг, жриця. Вау, імператриця, яка в нас на коробочці зображена. Дуже гарна. Тут у нас символи стихій зображені. Імператор, вау. Прям Римська імперія така. І Ієрофант, він же папа. Закохані. Вау. І вони на сцені, да? Чіро Маркетті дуже любить зображати сцену і такі венеціанські сюжети, карнавал. Він це все дуже любить. За що я люблю його колоди? Знаєте, я не з самого початку якби захопилась його колодами. Чесно зізнаюсь, з самого початку я бачила, що вони дуже популярні, але в мене в там перші пару років мого колекціонування у мене було таке дещо упередження, знаєте, відносно популярних колод. Якщо я бачила, що якась колода прям, ну вона прям усім подобається і всі її купують, в мене просто був, ну, це був для мене такий red flag. Просто, що ця колода не для мене. Ну, от така я Галя Балувана. А потім я почала відходити. Я, по-перше, ну, довгий час, от минулий рік і цей рік, ну, коротше, вже близько, більше, ніж півтора року, але півтора року прям так дуже плідно знаходжусь у власних пропрацюваннях, трансформаціях і більш заглиблена в себе. І в мене і часу немає, і особливо, чесно кажучи, мені і не дуже хочеться дивитися, ну, якби інші розклади. Ну, просто от мені зараз не до цього, у мене фокус трохи на інше направлений. І я навіть зараз не знаю, які колоди популярні, які не популярні. І ви знаєте, це дає таку свободу, <laughs> тому що ти взагалі починаєш нарешті чути власні бажання, да? Ну, я їх чула і раніше, але от я там за останній, знову ж таки, рік і в цьому році я зрозуміла, що є колоди, які мені насправді подобаються, але я їх заблочила, да, через те, що вони подобаються більшості тарологів, через те, що вони дуже розпіарені, через те, що вони, ну, особисто для мене, ну, от прям мас-маркет. Да. І я почала придивлятися до цих колод і зрозуміла, що, наприклад, ну, по-перше, ці колоди, вони дійсно робочі, вони не даремно подобаються більшості, а більшість таки, що знає, да?
І люди їх купують, ну, якби не тільки за віянням моди, а й тому, що вони реально робочі. І от колоди Маркетті, вони реально робочі. Це я вам авторитетно заявляю, тому що 8 сила, тобто це вейтівська колода. Вау! Який він, бачите, як він тут іде? До речі, карти матові, я не сказала про це. Безрамкові, але тут є така як віньєтка темна. Схожа на... Я вже її сховала. Боже, як же вона називалася? Я не змогла згадати, як вона називалася, тому що вона в мене в копії від Mystique. І ось так вона виглядає. Це теж Маркетті, як ви бачите, і тут теж є оця віньєтка. Дуже я цю колоду люблю. Звісно, що деякі мотиви можуть бути схожими, і навіть деякі карти можуть бути схожими на попередні колоди. Але, чесно, я зараз взагалі не напружуюся, щоб щось знайти знайоме, порівняти. Ну, просто насолоджуюся ще одною колодою майстра. І розумію, вау, повішений який крутезний. Такого точно ще не було. Хоча в мене є не всі колоди від Маркетті. Хочу зібрати всі, але поки що є не всі. Мені дуже подобається робочість його колод, практичність. Вони реально дуже говіркі. Вау! Вау! <laughs> Я не можу, просто кожна наступна карта, вона перевершує попередню зірка. Дуже схожа на місяць. Мікс місяця і жриці, знаєте? Круто. А ось місяць. Вона така прямо портретна. Ви бачите, що кожна карта містить портрет. Ну, майже. Світ. Дуже гарно. Туз жезлів. Надзвичайно класна колода. Мені дуже сподобалось. Ну, я не сумнівалась, насправді, я не сумнівалася абсолютно. Дуже красиво. Ну, тобто, якщо ви не колекціонуєте, то є сенс, звісно, брати якусь одну, наприклад, да, з його колод, тому що вони дійсно в нього, ну, схожі трошки між собою. В нього один і той самий стиль, він зображає класику, якби вносить подекуди свої там переосмислення, але все одно це класика. В нього є марсельські колоди, є вейтівські колоди. Тут уже кому як подобається.
Надзвичайно, просто надзвичайно. Якість в цілому непогана. Загалом. Доволі таки непогана. Ну, ця точно мені знайома <laughs> карта, ця вже була в одній з колод. Ну, я ж кажу, тут будуть повтори, однозначно вони будуть. Навіть скажу вам, де, в Енкор Таро. Вау. У мене ще досі немає його містичної палітри, і лише тому, що він же видав її у двох кольорах, і я не можу обрати. Я реально не можу обрати, який із кольорів мені хочеться більше. А обидва я купувати не хочу. І тому я зависла трохи. Вау. Пуанти як символ, да, такої, начебто нестійкості, да, коли начебто все так нестабільно, але при цьому людина тримається, вона не падає. Вгадуються класичні сюжети, але вони так майстерно подані. Ну, все ж таки я захоплююся його роботами. Що тут казати? Реально мені подобається. Так, ну давайте трошечки розпитаємо цю колоду. Ой, тасується прекрасно. Так, зарядити хоче.
Проситься на зарядку. Окей, поставлю її на зарядку, але все одно, чи готова до роботи? Ні. Чому? Чому? Тому що потрібна зарядка. І ще й чистка, я так бачу. Угу. Окей. Для яких питань? Для яких питань? Для питань з якихось таких важких ситуацій, коли людина опинилася сама, їй ні на кого покластися, наприклад. Або коли ситуація вже триває занадто довго і вже є певне вигоряння і виснаження. Для ситуацій моє улюблене, які людина не хоче визнавати, там, де людина не хоче чогось бачити, відмовляється дивитися правді у вічі. І для ситуацій викриття якоїсь певної брехні комусь чи собі. Клас. Ну, взагалі, я думаю, вона універсальна, да? Ну, абсолютно так. Робоча конячка. Про що нам говорить лицар Пентаклів? Так, повішений говорить нам про те, що вона дійсно не готова поки що до роботи, її треба буде почистити, зарядити. І оскільки я збираюсь з нею працювати, не просто беру її в колекцію, ну, абсолютно так, то потрібно це зробити обов'язково. Ось такі сьогодні колоди. Оп, мені приїхали. Вони обидві практичні, <laughs> вони обидві робочі і обидві дуже сильно мені подобаються. Обидві їх я рекомендую навіть новачкам. Це класика, а це за класикою. Новачкам буде з нею легко. Я сама ну, не починала з Маркетті, але ще тоді, коли ще не впевненим була таким користувачем, перша колода Маркетті в мене з'явилася ще тоді, потім довгий час не з'являлась жодна. А вже потім я почала збирати його колоди. І я вам скажу, що дійсно вони дуже легкі для сприйняття. Ну, за винятком марсельських, звісно ж, там треба трошечки <laughs> все ж таки знати систему, бо вона все ж таки має відмінності. Не такі прям разючі, але має. От. Ось така сьогодні розпаковка. Дякую вам за увагу. До зустрічі у Задзеркаллі.